Добрий день. Починаємо урок. І у нас з вами сьогодні продовжується тема електричний струм у різних середовищах, а ми сьогодні поговоримо з вами про струм в газах. Я не можу сказати, що у нас. Упс, а чому у вас тільки три задачі? Должно було бути 5. Але загальна кількість задач співпадає, я просто, мабуть, ті дві задачі прибрала. А, ну все, добре, мабуть, я просто не додала це, я прибрала. Добре. <clears throat> Так от, більшість нових матеріалів, які я вам розповідаю, нової інформації, це то, що ми вивчали в восьмому класі. Але, ну, ваш склероз дозволяє мені повторювати спокійно все з самого початку, але час не дозволяє це робити. Тому давайте будемо намагатися згадувати, що у нас було в восьмому класі. А хто, до речі, пам'ятає, як називається цей розряд? Такий симпатичний. Угу. В виде таких симпатичних маленьких корон. Ну, добре. <coughs> Бачите, я ж кажу, що з вами одно задоволення мати справу, тому що, щоб я не розповідала, воно все одно нас дивує. Вау, у нас таке було.
Я не знаю, може, ви сказали, що у вигляді корон корони якийсь там.
Ну, так, да, ти вмієш робити філологічні такі висновки. Молодець, поїхали. І так, сьогодні ми поговоримо про електричний струм в газах. Тут багато всього нам потрібно буде розібратися. По-перше, яка природа. По-друге, ми ще зробимо з вами теоретично хоча б вольтамперну характеристику. Я нагадаю, які існують види газових розрядів. Ну і трохи, якщо залишиться час наприкінці, ми поговоримо про плазму. Зазвичай, коли ми кажемо про гази, ми вважаємо, що вони в принципі діелектрики. Тобто <clears throat> вони непогано забезпечують ізоляцію, наприклад, провідників, якщо у нас є якісь повітряні лінії електропередачі. Але ми можемо зробити таким чином, щоб у нас гази ставали провідниками. Ну, наприклад, ось тут у нас є декілька рисунків з різних джерел, і або ми заряджаємо електроскоп, електрометр, він трохи тримає свій заряд, або ми беремо ось тут, наприклад, інший варіант. Зараз я розповім, тут взаємообратний. Якщо ми підносимо спичку до шарика ось цього електрометра, то він буде потроху зменшувати свій заряд, він буде розряджатися. Це виявляється тому, що у нас навколо цієї кулі у нас з'являються заряджені частинки, і вони будуть розряджати цей електроскоп. Процес, як це відбувається, це ви мені потім будете розповідати. Але якщо у нас інший приклад, наприклад, у нас є дві пластини, повітряний конденсатор, струма нема, але якщо між пластинами і конденсаторами поставимо, наприклад, знов ту ж саму горілку, ну, ні, пальник, вибачте, поставимо пальник, то це у нас буде тоді іонізовуватися воздух, повітря, і буде з'являтися заряджені частинки, і гальванометр буде фіксувати електричний струм. Ну, якось так це відбувається. Мабуть, ми беремо самий простий спосіб іонізації, саме коли ми будемо нагріванням. Але що при цьому відбувається? Давайте згадаємо, що ми в 8 класі з вами вивчали. Ми казали, що буде відбуватися процес іонізації, тобто у нас є можливість за рахунок нагрівання або будь-яким способом іншим, ми нейтральну частинку, нейтральну молекулу будемо розбивати таким чином, щоб з неї вибивати електрон. І тоді у нас з'являється позитивний іон і електрон. А після цього можливі варіанти. У нас цей електрон може приєднатися до іона, ми про це скажемо на наступному слайді, але може приєднатися до нейтральної молекули, тоді буде негативний іон. Але якщо ми розглядаємо будь-який газ, то більшість всього у нас електронів і позитивних іонів. Цих пар у нас багато. Але іноді зустрічаються ось такі, що негативні іони, але їх замало. Ось тому процес іонізації – це процес утворення в газі позитивних, негативних іонів і вільних електронів із молекул, ну або атомів газу. Це відбувається з різних причин. Це може бути іонізація, наприклад, термічна, коли ми просто нагріваємо щось. І це для вас найбільш зрозуміла ситуація. Це може бути фотоіонізація, ну, інтуїтивно вона вам зрозуміла, тобто ми освітлюємо молекули, і за рахунок того, що є енергія світлова, вона буде вибивати електрони. Таке теж може бути. Або може бути ще іонізація, наприклад, електронним ударом. Ну, тобто розганяється дуже швидко електрон, і після зіткнення з молекулою або атомом енергії його вистачає не на те, щоб приєднатися, а на те, щоб вибити ще один електрон, і таким чином у нас може з'являтися навіть електронна лавіна. Про це я трохи пізніше сьогодні вже кажу.
Ну, це іонізація. Але якщо у нас все ж таки електрон зустрічається не з нейтральною молекулою і приєднається, а зустрічається з позитивним іоном. В цьому випадку комусь на заліку може повести, тому що буде і таке питання, що ж поробиш, про рекомбінацію. Тобто, якщо у нас поєднається позитивний іон з електроном, то може з'явитися нейтральна молекула. І рекомбінація у нас з вами це буде процес зворотний до іонізації. І таким чином, якщо ми кажемо про електричний струм, загалом то ви розумієте, що це рух заряджених частинок, а що у нас це буде саме для газів? Електричний струм саме в газах, що це таке буде?
Ну, це упорядкований у нас рух ну, у нас вільних електронів, а не у газах, то йонів.
Так іони і електрони, у нас і то, і то є. Давай, добре. Але куди вони будуть рухатися? Ну, може, кожен до свого електроду, тому що вони за різними. Мабуть, дуже схожа до електричного струму в електролітах. Там теж були різні знаки зарядів, і вони рухались до відповідних електродів. І здесь буде те ж саме. Тобто у нас буде в газах рух, упорядкований рух іонів і електронів до відповідних електродів. Так, позитивні іони будуть рухатися до негативного електроду, а негативні електрони і іони, які теж можуть бути негативними, вони будуть, їх небагато, вони будуть рухатися до позитивного електрода. Коли струм протикає через газ, для нього видумали фізики окремо спеціальну назву, називається це газовий розряд. Тобто, якщо вам кажуть про газовий розряд, то це означає, що через газ протікає електричний струм, тому що нейтральні частинки газу іонізовані. І якщо є іони і електрони в газі, то виникає електричний струм або газовий розряд. Газові розряди можуть бути різними, зараз ми про це теж трохи поговоримо, сподіваюся, що ми встигнемо. І так, по-перше, газовий розряд може бути не самостійним, тобто якщо ми, наприклад, пальник тримаємо, частинки з'являються, розряд є. Якщо ми пальник прибираємо, частинки зникають, розряду ні. Тобто не самостійний розряд, він не цікавий, ну, тим не менш, він існує, куди подінешся. Але є цікаві самостійні розряди. І от їх підрозділяють на дві великі групи: на стаціонарний і нестаціонарний. І от кожний із цих розрядів, стаціонарний і нестаціонарний, їх ще додатково можна поділити на ще групи. Тобто в восьмому класі ми з вами вивчали 4 групи розрядів. Там був коронний, іскровой, тлеющий, дуговой. Ми про все це з вами розповідали, але зараз я ще раз нагадаю, тому що зрозуміло, що не все ви можете згадувати. І так, по-перше, несамостійний розряд, він не цікавий для нас з точки зору рассмотрения, але він існує, куди від нього подінешся. Тобто він не самостійний. Якщо провідність газу буде у нас зумовлена тільки дією зовнішнього іонізатора. Прибираємо зовнішній іонізатор, струм зникає. Тобто це такий момент. Але більшість самостійних газових розрядів, вони починаються з якогось зовнішнього впливу. Щось ми зробили, після цього щось відбувається. Але давайте я проходжу далі, і я вам казала, що у нас може бути електронний удар. Тобто у нас катод, якимось чином з нього вилетів електрон. По-різному. Можемо нагрівати катод, можемо його бомбардирувати чимось, можемо його освітлювати чимось, неважливо. Але нам вдалося з катода вирвати електрон. Цей електрон має якусь певну кинетичну енергію, рухається, і якщо його енергії вистачає, він може <clears throat> вибити із нейтральної молекули додатковий електрон. Тоді у нас з'являється іон і ще два вже електрончика, які можуть рухатися далі і так далі. Так, по ходу частково деякі електрони можуть захоплюватися, ні, захватуватися, я не знаю, як це сказати, позитивними іонами і буде нейтралізуватися молекула. Таке може бути. Але дуже багато таких частинок буде летіти до аноду, і вони дуже швидко будуть потрапляти до нього і будуть, зрозуміло, поглинатися цим анодом. Тобто для підтримки струму поблизу катода ну, повинні з'являтися нові вільні електрони. Тому що якщо вони там не будуть з'являтися, то у нас електронна лавина, вона просто згасне. Але такі початкові електрони, ще раз кажу, вони можуть бути різними путями, але якщо у нас вже лавіна з'явилася, то іони, вони ж відштовхуються від анода, і вони будуть рухатися в бік катоду. І тому ще додаткова можливість тому, щоб вибивати електрони з катода, коли іони бомбардують цей катод. Такий варіант теж можливий. Але якщо катод дуже сильно нагрівається, то там ще і випаровування може бути при так звані термоелектрони, ну, термоелектронна емісія, так воно ще називається. І так, <clears throat> самостійним розрядом називають розряд, який триває і після видалення постійно діючого зовнішнього іонізатора. Ось таким чином це відбувається. Але якщо ми хочемо вивчати такий розряд, то нам потрібна якась установка. Така установка виглядає в вигляді ось такої трубки, вона скляна, в нее поміщають два електрода, катод і анод, і ця трубка наповнюється якимось газом для того, щоб ми могли цей газ вивчати. В залежності від того, який саме розряд ми хочемо вивчати, може бути великий тиск або невеликий тиск між електродами. Там може бути велика напруга або невелика напруга. Зараз я про це все буду розповідати з окремими розрядами, коли ми будемо специфіку вивчати, але зараз така загальна. Якщо у нас є катод і анод, то між ними буде там щось відбуватися, і нам потрібно це вимірювати. Я не можу сказати, що там будуть великі струми, тому у нас буде міліамперметр, а не амперметр. Далі нам потрібно буде, зрозуміло, вимірювати напругу, але якщо у нас буде ось таке коло, то воно не дуже нам допомагає, тому що нема джерела кола. Тому ми беремо <clears throat> джерело кола і використовуємо ось той самий потенціометр, про який я вам розповідала трохи раніше. Ой, вибачте, а чому він не написав, що це потенціометр? Мабуть, це не здесь. Ну, ось це потенціометр. Добре. Тобто, що у нас є? У нас є джерело, у якого є запас певний напруги, але нам не потрібно всю напругу відразу подати на катод і анод. Ми починаємо ось з цієї точки з ползунком, з рухомим контактом потенціометра. Ось тут у нас напруги між катодом і анодом нема, а потім потроху-потроху ми будемо збільшувати і побачимо, що у нас вольтметр показує, яку саму напругу ми подаємо між катодом і анодом, а міліамперметр фіксується якийсь струм. І ми після цього можемо построїти графік. Графік залежності, який буде назватися вольтамперна характеристика. Ну, це ваг, ваг, ваг газового розряду. Ось така штука у нас буде. Ось так вона класно виглядає. Потім, коли ви будете конспект дивитися, я вам все ж таки підкажу, там будуть спойлери по кожному участку. Зараз я швиденько прохожу. Ну, ви бачите, що відрізок ОА – це пряма пропорційність, ну, как би це можна побачити. Що це означає? Що під час, коли збільшується напруга, сила струму буде зростати. Причому вона зростає лінійно, <clears throat> тобто більшість, не так, велика кількість заряджених частинок, вона досягає електродів. І чим більше у нас напруга, тим більше частинок долітає до анода. І таким чином <clears throat> ми фіксуємо електричний струм. Але на участку АБ така пропорційність починає порушуватися, <clears throat> тому що у нас частинок все більше і більше долітає, і їх вже не вистачає нових для того, щоб також помітно збільшувати струм. Але потім взагалі виявляється така дивна ситуація, коли у нас на участку БЦ взагалі ми збільшуємо напругу, але нічого не змінюється. Що це означає? <clears throat> Це так званий струм насичення. Тобто у нас вилітає з катода скільки-то електронів, і всі вони в одиницю часу досягають аноду.
І у нас скільки може катод згенерувати електронів, стільки їх може долетіти до аноду. Таким чином, струм збільшуватися не може, навіть якщо ми збільшуємо напругу. Але потім у нас виявляється така дивна частинка, участка графіка CD, і це найбільш цікава ситуація. Це коли внутрі самої же трубки, внутрі самого газу з'являються якісь джерела, <clears throat> якісь внутрішні резерви, які дозволяють генерувати нові вільні заряди. І після цього сила струму збільшується. Але тут ми вже не втручаємось, і це вже починається самостійний розряд. Ну, давайте трохи про самостійні розряди. Перший, про який ми з вами казали, це у нас іскровий розряд. <clears throat> Ну, найбільш характерними прикладами для нас з вами є блискавка. Для іскрового розряду, ну що там характерно, ми бачимо ось такі нитки, такі стволи, зигзаги, таке інше. Дуже швидко нагрівається газ в каналі ось цієї, наприклад, молнії. Створюється розширення цього газу, причому дуже різко, і тому воно супроводжується виникненням звуку. Ну, якщо ми електрофорну машину будемо крутити, то там будуть такі потріскування. А якщо це у нас молнія, то це буде такий повноцінний грім, і іноді це дуже потужно і громко. І такий іскровий розряд, він може іноді виникати, коли ми розмикаємо кола, де є там певні умови, ми про це трохи в іншій темі поговоримо. Ось. Але якщо він такий потужний, такий він у нас швидкий, то за допомогою цього розряду можна обробляти міцні метали. І його використовують, наприклад, коли нам потрібно в двигуна внутрішнього згорання. Пам'ятаєте, у нас були іскри, які пальне ну, запалювали. Ось там якраз був саме такий іскровий розряд. Добре. Наступний розряд це саме ось тот коронний. Я трохи його по-іншому вже показала, інша картинка. Але коли ми можемо побачити такі, я розумію, що не кожен з вас його бачив, але, мабуть, ви просто не з'являли на це увагу. Зараз ви, може, іноді будете на це дивитися. <clears throat> Але зазвичай, коли у нас грозова або передгрозова погода, то краще знаходитися вдома, а не гулять під лініями електропередач. Але якби вдруг хтось зненацька там оказався, то на загостреннях ось таких можна побачити такі світіння. Вони трохи нагадують корону, якщо їх сфотографувати і наблизити. І такі саме світіння, ну, якщо пам'ятаєте, з 8 класу в «Огні Святого Ельма» ми розповідали легенди про те, що на мачтах кораблів в предгрозову погоду в морі такі огні з'являлися. Ну, це було таке явище дуже дивовижне і незрозуміле для моряків. Тому воно їх трохи лякало. Ось. Але <clears throat> якщо у нас є якесь зовнішнє електричне поле, то на поверхні предметів таких загострених може накопичуватися електричний заряд, який буде утворювати власне електричне поле. І воно буде викликати іонізацію біля ось цих загострених країв, і, соответственно, такий заряд буде виникати. Ну і дуже корисно можна використовувати його. Ну, він не корисний, якщо він на лініях електропередач, зрозуміло, що це втрата енергії, але він може бути корисний, якщо ми в електрофільтрах будемо іонізувати повітря і частинки, і вони будуть приліпати на сам фільтр, і повітря буде таким чином очищуватися. Тобто є і позитивне використання. Наступний вид заряду – це дуговий заряд. Він дуже потужний, але як він з'являється? Ми можемо взяти два, наприклад, угольних електрода. От дуже-дуже, якщо вам щось можна побачити, бачити, можна їх дуже-дуже близько отак от піднести один до одного і пропустити струм. Там, де вони контачать, дуже великий опір, воно буде швидко, ой, буде швидко нагріватися, і потім угольні електроди почнуть потроху горіти. Якщо ми будемо потроху-потроху розводити ці електроди, то між ними буде з'являтися така дуга. І вона реально виглядає ось як така дуга, або тут, або ось на такому рисунку. Це реально виглядає як дуга. І тому назва пішла як дуговий розряд, але для того, щоб він з'явився, нам потрібно, <clears throat> щоб напруги, ну, порівняно невеликі, 50 вольт, ну, тому що є там тисячі вольтів. Ось, але сила струму тут буде завелика, до сотні ампер, і це означає, що буде дуже яскравий такий потужний світіння, температура може досягати майже там, ну, 6 тисяч кельвінів, це дуже висока температура. І електрони при такій температурі, катод розогрівається, і ось тут електрони дуже свободно і радостно вылетают с катода, летят до анода, при этом катод у нас загострюється, а анод, в нем такий кратер з'являється, тому що бомбардують його електрони, і, соответственно, це відбувається. Але у вас буде задача саме про дуговий розряд. І я вам розповіла, що саме відбувається з катодом, що саме відбувається з анодом. А ви будете відповідати вже на питання задачі. Рухаємось далі. Я не пам'ятаю сьогодні або ні, ну таке. Ну і що його використовують дуже класно, він може бути використаний і як освітлювач, і як для зварювання металів, ну, дуже висока температура. Для дугових ламп, наприклад, якщо ми використовуємо, ну, зараз, мабуть, в кінопавільйонах щось трохи інші лампи використовують, але в маяках досі використовують дуговий розряд. Він дуже яскравий, тому його з великої відстані можна побачити. Але раніше він використовувався навіть в кінопроекційних апаратах. Ну, зараз у нас трохи інші технології з'явилися. І нарешті тліючий розряд. <clears throat> Він, для того, щоб його спостерігати, потрібно, щоб внутрі ось цієї газорозрядної трубки був дуже низький тиск. Ну, дуже низький тиск, там декілька тисяч разів менший, ніж атмосферний. Ну, тобто там реально дуже низький тиск должен бути. І в залежності від того, яким саме газом ми будемо заповнювати цю трубку, будуть різні кольори цього розряду. Ну, сам по собі розряд, він, бачите, ось так дивно відбувається, і ми не будемо зараз подробно це розглядати, але біля катода у нас виявляється такий трохи темного простору, а біля анода такий світящийся стовп. Але, якщо пам'ятаєте, можна таким чином, якщо правильно зйомку робити, то можна, мабуть, світловий меч <laughs> для зйомок зробити. Ну, щось на кшталт такого. Так, то, що у нас різні кольори, це можна побачити на самих назвах цих газів, якими заповнений простір. Ну і то, що ми з вами кажемо про газові розряди, ми фактично довели до того, що є ще один стан речовини – це плазма. Я завершу якраз. Це у нас частково або повністю іонізований газ, там, де у нас кількість позитивних, негативних зарядів, вона должна бути майже однакова. Але плазма може бути дуже гаряча, але вона може бути навіть і холодна. Ніяких проблем з цим не може бути. Сама по собі плазма, вона практично не електрично нейтральна, тому що, ще раз, кількість позитивних і негативних зарядів там однакова. Вона буває слабо іонізована, буває сильно іонізована, але для нас з вами, мабуть, цікавіше, що вона буває різної температури. Якщо температура декілька мільйонів кельвінів, то це високотемпературна плазма, а якщо там до 1000 кельвінів, то це низькотемпературна. Але ми з вами розуміємо, що є ще більш низькотемпературна, тому що, ну, У нас на землі, якщо ми використовуємо, наприклад, ті ж телевізори з плазмою, це вони не нагріваються до 1000 кельвінів, там зовсім інша плазма, холодна. Добре, на цьому я завершую. Ось ваше домашнє завдання, і можемо рухатися відпочивати. Знов всього один пункт параграфа. У нас дуже великий параграф, і кожний пункт — це буде окремий урок з новим матеріалом. Поки що дві задачі. Одна із них все ще на електроліз, поки що, тому що завтра ми починаємо, повторюю, з того, що пишемо самостійну роботу саме на електроліз. Ну а потім вже переходимо до інших робіт.